Доброго часу, дорогі мої українці, з вами Лавра. І так, захист критичної інфраструктури, ТЕЦ, АЕС, військові різні об'єкти, також можна ставити цей захист на будинок. Це все тільки об'єкти, тільки будинки, тільки якісь споруди. Військові об'єкти, поліцейські різні участки і так далі. Тобто те, що окупанти можуть розбивати. Там, де працюють ваші діти, рідні, в цих об'єктах, ви можете все це захищати і ставити. Зараз я вам дам рунічну формулу і покажу, як її писати, як її, що і як починати робити. Ви самостійно переписуєте і так далі. Всі мають ручки, всі вміють писати і так далі. Тому починаємо працювати. Руна Одал. Зверніть увагу, як я пишу. Руна Одал. Руна Одал. Це і є той об'єкт, це і є той об'єкт, який ми зараз будемо закривати, захищати. Наприклад, там ТЕЦ. Це не просто ТЕЦ. Ви будете робити на свій об'єкт, захищати той, що знаходиться у вас в місті. ТЕЦ, що знаходиться в місті такому-то, да? Е, там електростанція така-то і так далі. Одал, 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 що означає приміщення інфраструктури, там ТЕЦ в такому-то місті. Одал, Одал, Одал. Намалювала. Далі. Іса. Іса. Слідкуйте, я зараз не так правильно пишу, слідкуйте, щоб у вас була лінія по лінії. Іса, Іса, Іса. Заморожує на об'єкт такий-то, такий-то будь-які наступи, будь-які напади, що йдуть зі сторони Росії, окупантів, зі сторони Білорусі, заморожує, зупиняє будь-які процеси агресивні стосовно об'єкту ЦЕС, ТЕС, такому-то, такому-то. Знову.
Ісса, Ісса, Ісса заморожує, зупиняє будь-які процеси, що шкодять, розби-, готові розбивати, шкодити ТЕЦ такому-то, такому-то, і зупиняє будь-які напади противника зі сторони російського окупанта, зі сторони російського е, агресора з Білорусі, заморожує будь, напад будь-яких ракет, будь-яких бомб, будь-яких дронів, заморожує, зупиняє. Геба, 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 Геба. Посилює цей захист, посилює і тримає успішно. Так, дивіться, як я веду. Продовжуємо тут, да? Тюр, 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 тюр. Успішно справляється з поставленим, з поставленою задачею і успішно виконує цю поставлену задачу і виконує задум. Тюр, тюр, тюр успішно виконує поставлену задачу і успішно справляється з задумом захисту ТЕЦ такого-то, такого-то, захисту об'єктів. Далі дивіться уважно. Елхац, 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 Елхац. Збільшення захисту від ворожого наступу, від ракет, бомб, від будь-яких атак зі сторони Російськ... Росії, зі сторони окупантів, зі сторони Білорусі. Знову тут повторюєте. Елхац, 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 Елхац. Збільшення захисту від ворожого наступу та від враж... вражеської ворожої ракети, від ворожої міни, від, від ворожої з будь-якої зброї, від ворожих обстрілів, від атак, будь-яких атак, що йдуть зі сторони окупантів, що йдуть зі сторони Росії, що йдуть зі сторони Білорусі. Елхац збільшує цей захист.
Все, сказали, ще раз можна повторити. Одал, одал, одал то і є захищений будинок ТЕЦ такої-то, такої-то. І Геба успішно справляється з поставленою задачею, бо посилює цей захист. Іса зупиняє з, з декількох сторін будь-які ворожі атаки, що йдуть зі сторони Росії, що йдуть зі сторони Російської Федерації, що йдуть зі сторони Білорусі, захищає і зупиняє будь-яку атаку дронів, будь-яку атаку ракет, калібр і будь-яких інших ракет, будь-яких обстрілів, арт-обстрілів зі сторони України, арт-обстрілів на стороні України е, окупантами. Далі пишете, е, кажете оговір. Даний рунічний став захищає об'єкт інфраструктури, ТЕЦ, там, або там військового об'єкту, що знаходиться там та там-та. Збільшує даний рунічний став захист стійкості самого приміщення та споруд ТЕЦ такого-то, в місті такому-то. Та ця рунічна формула захищає, зупиняє через Ісу будь-які, будь-які атаки, що летять зі сторони Російської Федерації та Білорусі, від сторони ворога, що знаходиться на території України, окупантів. Цей рунічний став заморожує напад ракет, бомб, мін, дронів, артобстрілів від е, російського окупанта та Білорусі і успішно справляється з поставленою задачею захисту ТЕЦ, що знаходиться в такому-то місці, і виконує задум захисту. Робота става приводить до стійкості об'єкту, захисту об'єкту та закриття від будь-якого нападу окупантів, агресорів та працює без шкоди для працівників об'єкта та захисників України. Не шкодить захисникам України, не шкодить працівникам цього об'єкту. Цей рунічний став починає працювати з моменту його активації вогнем до повного виконання поставленої цілі, поставленої задачі і буде деактивована вогнем, спалена з вдячністю. Да буде так. Активую. Тин-тин-тин-тин-тин. Близько тільки ось так будете вести. Ось так. Активую вогнем. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Дана рунічна формула почала працювати до повного виконання поставленої цілі та задачі. Да буде так. Все. Відклали кудись далеко на поличку, на поличку і хай воно працює. Цю формулу, якщо ви будете писати на деяких, на декілька різних об'єктів, значить треба робити на декілька різних об'єктів цю формулу. Одну формулу там на школу, одну формулу, наприклад, там на об'єкт там ТЕЦ, іншу там на АЕС, іншу формулу там на ще щось, ще щось, наприклад, поліцію і так далі. Якщо ваші діти або близькі ваші працюють в якійсь конкретної там будівлі, будь ласка, захищайте, ставте, не складайте ручки, не сидіть, не чекайте, що хтось за вас щось зробить. Ніхто нічого до вас не зробить. Таким чином ви захищаєте наші об'єкти, таким чином ви допомагаєте собі також. Таким чином захищатися будуть люди, які знаходяться там. Це загальні об'єкти. Працюйте, не сидіть сложа руки. І, будь ласка, лайкайте за роботу, розповсюджуйте і дякуйте. Пока-пока. Переписуйте самостійно оговір. Не чекайте, що вам хтось щось викладе. Працюйте самі, самостійно.